Курси з вивчення української мови функціонували в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького задовго до повномасштабного вторгнення, проте тоді не мали сильної популярності. Все змінило 24 лютого 2022 року. Вже влітку заклад долучився до всеукраїнського проєкту «Єдині».
Підтримка, нові знайомства, цікаві теми, дружня атмосфера – це все про розмовні клуби української мови у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Наші розмовні клуби – це також локації, на яких люди можуть спокійно, не піклуючись про те, що щось їм заважає, або вони щось неправильно скажуть, або будуть робити помилки.
Формат розмовного клубу передбачає комфортну та безпосередню атмосферу на кожному занятті.
Люди тут можуть говорити, розмірковувати, думати і мріяти по-українськи. У нас працюють групи до 10 людей, що дає можливість людям вільно висловлювати свої думки.
Наразі на базі бібліотеки розмовні клуби відвідують майже 60 містян віком від 30 до 77 років. Серед них пані Людмила. Жінка долучилася до клубу в листопаді минулого року.
Мені дуже подобається, тому що тут дають дуже цікаві творчі завдання, які ти вдома намагаєшся, ну, наприклад, щоб гарно це все звучало, знайти якісь слова доречні, або влучні, або автентичні. Тому це творче завдання, і воно допомагає опановувати нашу мову.
У бібліотеці наголошують, найкращою практикою для учасників є читання українських книжок, перегляд українських фільмів і, звичайно ж, спілкування рідною мовою у побуті. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».